Притча «Дерево турбот». Працівник, якого я найняв, щоб допомогти мені відремонтувати старий будиночок на фермі, закінчив свій перший важкий робочий день. Здута шина примусила його втратити годину роботи. Електродриль зламалася, і старезна вантажівка, власником якої він був, не завелася сьогодні. Коли я віз його додому, ми їхали у важкій тиші. Прибувши на місце, він запросив мене увійти, щоб познайомитися зі своєю родиною. Крокуючи до вхідних дверей, він зупинився на хвильку біля маленького деревця, торкнувшись кінчиків гілок обома руками. В той час, як він відчиняв двері, з ним відбулася надзвичайна зміна. Його обличчя засвітилось посмішкою. Він обійняв своїх двох маленьких дітей і поцілував дружину. Пізніше, коли він провів мене назад до машини, ми знову проминули з ним дерево, і я запитав його про дивну метаморфозу, яка трапилася з ним. «О, це моє дерево турбот», – відповів він. «Я знаю, що проблем на роботі не уникнути, але їм не місце в домі з моєю дружиною і дітьми, тому кожного вечора, приходячи з роботи, я вішаю їх на дерево і прошу Бога, щоб він про них подбав. Після цього вранці я знімаю свої проблеми назад. І найцікавіше те, посміхнувся він, що коли я забираю свої турботи вранці, їх завжди значно менше, ніж за вечір до того.